Чернігівському радіоприладному заводу 50 років. Його історія не байдужа багатьом чернігівцям, адже свого часу на потужному українському підприємстві космічної галузі працювали тисячі людей. Міський голова Владислав Атрошенко, який прийшов, аби привітати працівників Чезари з ювілеєм, зізнався, що і його доля пов'язана з радіоприладним. Він проходив тут практику після вузу, писав дипломну роботу і батько свого часу очолював один із підрозділів.
Підприємство, яке побудувало в місті лікарні, школи, тягнуло на собі величезну соціальну функцію у свій час. Підприємство, на якому працювало 16 тисяч людей, це практично на той час кожний четвертий працюючий працював на радіоприладному заводі. Підприємство надзвичайно потужне і свого часу воно здатне було випускати підводний човен, якби було куди його спускати далі у воду.
На підприємстві кажуть, ювілей вирішили відсвяткувати скромно, адже часи Чезара переживає не найкращі, але й найгірші, сподіваються, вже позаду, коли в портфелі потужного українського виробника електроніки не було нових замовлень. За словами генерального директора Анатолія Свириденка, 2017 має стати для підприємства визначальним.
За 2 роки, 14-16 рок, ми зробили досить важку роботу, яка нам дозволить в цьому році десь піднятися з колін по тій простій причині, що все-таки наші розробки досить конкурентоспроможні як на українському ринку, так і за рубежом. В плані космічної техніки, в плані систем управління для легкої броньованої техніки, в плані проектування і виробництва бойових модулей для тактичних бойових колісних машин. Все це, на мою думку, дасть змогу нам десь до середини поточного року вийти на досить непогані показники.
За словами генерального директора Анатолія Свириденка, в залі для нарад зібрали золоту робітничу еліту – працівників, які більше 45 років віддали рідному заводу. Вони і сьогодні виконують виробничі завдання. Згадали, як 14 лютого 50 років тому наказом міністра загального машинобудування першим директором підприємства був призначений Леонід Іванович Безверхий. Привітали радіоприладники в цей день і легендарного директора, який присвятив заводу 18 років.
Настільки це тронуло душу, у кожного, хто був, аж сльоза пройшла, тому що по великому рахунку ми всі сини Леоніда Івановича, і з моєї точки зору, якщо б не було його, то навряд би хто б із нас відбувся тим, ким він є.
Сьогодні Чезара випускає, зокрема, вироби військового призначення. Співпрацюють з польськими фахівцями. Серед нових розробок – ударні, розвідувальні, безпілотні авіаційні комплекси. До 50-річчя Чернігівського радіоприладного заводу деякі працівники були нагороджені почесними відзнаками області і міста.